You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Що може бути кращим за хороший мультфільм? Правильно, тільки добре відомий усім хороший мультфільм. Зараз з'являється дуже багато нових мультиків із використанням найновітніших технологій. А як створювали мультфільми, коли ще не були такими розповсюдженими комп'ютери? Як тоді художники-аніматори працювали над створенням героїв, аби глядачі могли побачити не лише цікаву історію, але й красиву та довершену? Один із мультфільмів, який усі досі вважають культовим, це «Троє із Простоквашино», а також продовження цієї історії ще у двох серіях.
Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь. Ты его колбасой кверху держишь, а надо колбасой на язык класть, так вкуснее получится.
А откуда ты знаешь, что меня дядей Федором звать?
Я в нашем доме всех знаю. Я на чердаке живу, и мне все видно.
Мультфільм «Троє із Простоквашино» з'явився на екранах у 1978 році. Він був створений за мотивами повісті Федора Успенського «Дядя Федір, пес і кіт». Влітку Успенський працював бібліотекарем у піонерському таборі. Саме там він і почав створювати історію про село Простоквашино і його мешканців.
Здравствуйте. Возьмите меня к себе жить. Я вам буду все охранять.
Еще чего? Мы же сами нигде не живем. Так нам через год пробегай, когда мы хозяйством обзаведемся.
Ты, Матроскин, помолчи. Хорошая собака еще никому не мешала. Давай лучше узнаем, нет ли в деревне свободного домика.
Да есть, есть! Я вам один дом покажу, там никто не живет.
Режисером мультфільмів про Простоквашино став Володимир Попов. До цього він працював над такими мультиками, як «Умка» та «Бобік в гостях у Барбоса».
Я говорю, пей.
От твоего молока уже деваться некуда. Все ведра, все тазы молоком заняты. Вон в умывальнике и то молоко.
Ну это еще что? Вот я вторую корову заведу.
А умываться как?
А так, надо меньше пачкаться.
Как?
И вообще, некоторые языком умываются.
Ага, а некоторые и мышей едят.
Ой.
А если бы твоя корова поумней была, она бы не молоко давала, а воду газированную, пепси-колу, например.
Режисер мультфільму «Троє з Простоквашино» вирішив розділити роботу над створенням екранних образів між двома художниками-постановниками. Так, один працював над створенням образів дяді Федора, його мами і тата, а також листоноші Печкіна. А інший працював над образами тварин кота Матроскіна, пса Шаріка, корови Мурки та його телятка Гаврюши.
Вот, от моей коровы какая польза. Ну вот что, друзья, давайте-ка его в дом заберем.
Угу, и маму в дом. Только мамы нам не хватало.
А вот интересно, чей он?
Как чей? Он наш.
А вот и не наш. Корова у нас чья? Государственная. Мы ведь ее на прокат взяли. Значит, и теленок государственный.
Шарик, Шарик, помолчи, пожалуйста. Корова государственные, а все, что она дает, молоко или телят, это уже наше.
Аніматорам дуже довго не вдавалося створити образ Галченя, тому кожен, хто заходив у кімнату художників на Союзмультфільмі, просили намалювати саме Галченя. У створенні цього образу навіть брав участь художник, що створив Чебурашку.
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Кто там?
Да никто! Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Кто там? Кто там? Кто там?
Цікавим є той факт, що радянські батьки дяді Федора у 1978 році дуже схожі на шведських батьків Малюка із мультфільму «Малюк і Карлсон».
Что-то у нас кошачьим духом пахнет. Не иначе, как дядя Федор кота притащил.
Ну и что? Один кот нам не помешает.
Ну, тебе не помешает, а мне помешает.
Любой спор можно решить словами.
Да вот, вам-то хорошо. Вот у тебя, папа, есть мама. А у тебя, мама, есть папочка. А у меня никого нет. Никого. Даже собаки.
У 1980 році на екрани виходить друга серія про Простоквашино під назвою «Канікули у Простоквашино». Великих змін зазнав персонаж дяді Федора, так як команда не могла прийняти єдине рішення, як має виглядати дядя Федір, то його екранний образ так сильно змінюється із серії в серію.
Хочешь, пошли ко мне жить?
Меня мама твоя прогонит.
О, ничего не прогонит. Может, папа заступится.
Любимый дядя Федор приехал! Теперь мы вдвое больше сена для нашей коровки запасем!
А на Новый год мы хотим в Простоквашино уехать.
Если вы так хотите, вы сколько угодно можете ехать в ваше Простоквашино. А я не могу. У меня выступление на новогоднем голубом огоньке.
Перейдемо до озвучування мультфільму. Дядю Федора озвучила Марія Виноградова, його маму Валентина Тализіна. Особливого комізму додав Лев Дуров, який озвучив пса Шаріка.
Фу, да чего же дичь пошла бестолковая? Я полдня за ней бегал, чтобы сфотографировать.
Это еще мало. Теперь ты еще за ним полдня бегать будешь.
Это почему же?
А чтоб фотографию отдать.
Величезну порцію першокласного шарму додав у мультфільм Олег Табаков, який озвучив кота Матроскіна. Актор чудово передав котячі нотки у голосі, а фрази його персонажа стали цитатами.
Где у вас малина?
Вот она, пожалуйста.
Ой, я и не знала, что коты такие умные бывают. Я думала, они только на деревьях кричать умеют.
Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже.
А ще через 4 роки, а саме у 1984 році, на екранах з'являється мультфільм «Зима в Простоквашино». Зима, сніг, заметілі та село Простоквашино, у якому на свята зібралася уся родина. Ось основна сюжетна лінія цього мультику.
Ну вот что ездовые собаки бывают, это я слышал. А вот чтобы ездовые коты, это перебор.
А ездовые почтальоны вам встречались?
Ничего, ничего. У нас зимой дороги такие, и погода такая, что уже ездовые академики встречаются.
Популярною стала фраза пса Шаріка, точніше його малюнок. У мультику «Зима в Простоквашино» він намалював вігвам, тобто індійську національну хату. Звичайно, що усім дорослим глядачам почулася зовсім інша фраза, точно не вігвам. Але насправді Шарік намалював не вігвам, а тіпі – це також хата кочових індійців. Ці різновиди дуже часто плутають.
У меня и карманов-то нет. Я ему ответ нарисую.
Ну и что это? Что это за народное творчество?
Это индейская национальная народная изба. Фиг вам называется.
Дожили. Мы его, можно сказать, на помойке нашли, отмыли, очистили до чисток, а он нам фиг вам рисует. Эх, лучше б дядя Федор вместо тебя черепаху завел в коробочке.
Да?
Насправді, Простоквашино – це населений пункт, який вигадав Едуард Успенський. Очевидно, що село знаходиться біля Москви, адже до нього можна доїхати прямою електричкою або просто на лижах.
Ой, сейчас наша мама петь будет.
Только это напрасно все. У вашего телевизора звук не работает.
Ой, как жалко, что мы маму не слышим. Она к этому выступлению полгода готовилась.
Ничего себе! Вашу маму и там, и тут передают. До чего техника дошла.
Это не техника дошла, а я сама сюда дошла на лыжах. А концерт на пленку записан.
Ура!
Ура! Наша мама приехала!
Я же говорила, что просто не могу жить без нашего Простоквашино.
У радянські часи мультфільми про Простоквашино були перекладені на іспанську мову для кінопрокату на Кубі. Перекладачі постаралися на славу і навіть переклали назву села і імена деяких героїв. В результаті село Простоквашино стало Лечі Кортада, що означає маслянка, а кіт Матроскін став Гатто Марінеро. Що ж, ось таким популярним мультфільм про Простоквашино є не лише у нас, але й за кордоном.
Buen día. Llévenme a vivir con ustedes. Seré vuestro fiel guardián.
No faltaba más. No tenemos dónde vivir. Ven a vernos dentro de un año y ya estaremos instalados.
Tú, marinero, cállate. Un buen perro nunca ha molestado. Mejor enterémonos si hay en la aldea una casita vacía.
Sí la hay, la hay. Yo voy a mostrarles una. Allí no vive nadie.
А зараз до вашої уваги вікторина від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, хто озвучив головного героя мультиплікаційного фільму «Вартові легенд» Джека Фроста, а в українській версії Джека Холода. Правильна відповідь – Кріс Пайн. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Тетяна Покальчук. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з 10 по 12 грудня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто зіграв головні ролі у фільмі «Джунглі», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна?
Свої відповіді надсилайте нам на адресу kino@rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу Рівне1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми, а також мультфільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.